Все, Дашунь, привіт!
Привіт.
Ми з тобою так давно не бачилися. Бачиш, карантин е, дає можливість використовувати якісь нові способи спілкування. Бачиш, то через, через інтернет можемо з тобою поспілкуватися.
Так.
Пам'ятаєш, якою книжечкою ми працювали з тобою останній раз?
Картина світу картини художників.
Світ у картинах художників, пам'ятаєш, так? Угу. І ми сьогодні з тобою, ну, коли буде час, ти забереш ту книжечку і будеш малювати, якби на ній, да? А сьогодні ми просто попрацюємо з картинами, я тобі покажу їх на екрані, ми з тобою поговоримо. Да? Е, як завжди, спочатку ми е, будемо закривати очки, я тобі буду показувати. І сьогодні в нас картини будуть, почекай, ще не закривай, сьогодні в нас будуть картини художників, які зображували різні свята. От. Ти знаєш, що таке свята взагалі?
Це тоді, коли святкують, як у день народження вчора. Я була в суконьки, тоді попелюшки.
Угу. Тобто це час, коли якісь такі надзвичайні події відбуваються, які важливі для сім'ї там, чи для країни. От у вас вчора було свято, це твій день народження, да? А які ще свята ти знаєш?
Масляна.
Масляну знаєш, а ще які?
М, Знаю, е,
Коли печуть такі паски, фарбують крашенки.
Пасха. Я знаю.
Великдень називається, так. А недавно, а недавно було свято, коли ти маму вітала, мабуть, квіточками, або, або восьме березня, а ще які свята?
Так. Так, це березня.
Взимку, наприклад, які свята бувають?
Новий рік, Святий Миколай, коли колядують.
Так, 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 що ти знаєш дуже багато різних свят. І зараз ми з тобою розберемо.
Так. А через два тижні уже буде Пасха.
Великдень буде, так, так. Добре, Дашунь, ну що, тепер можеш закривати оченята, я тобі зараз виведу на екран картинку. Чекай, чекай хвилиночку. Хвилинку. Закрила оченята?
Так.
Так. Все, можеш подивитися.
Клас!
Клас. Угу. Що ти відчула?
Це новий рік. Це новий рік.
Що відчула?
Е, радість.
Радість відчула. А що тебе порадувало?
Подарунки! Дуже, дуже будуть радувати подарунки.
Подарунки. Угу. Я зрозуміла. Мабуть, ти дуже любиш, як і всі діти, і дорослі, всі люблять подарунки, да? Тому тебе це дуже порадувало на картині.
Так. Угу.
Угу. А як ти думаєш, Даш, що, про що ця картина взагалі? Що зображено?
Про, е, про те, як святкують Новий рік дітки.
Угу, тобто, так, свято зображено. Е, і що, що, от, якби, які об'єкти у нас є на картині? Подивися, будь ласка.
Подарунки, ялинка з прикрасами, черевички там, де кладуть цукерки, монетки, коли Дід Мороз приходить або Святий Миколай.
Угу.
Діти, хлопчик та дівчинка.
Так, діти. Угу. А як ти думаєш, де і в який час це все відбувається?
Увечері.
Увечері? Впевнена? Чому так думаєш?
Хм. Ні, не ввечері, а вранці. Бо якщо подарунки лежать, то Дід Мороз вже прийшов.
Угу, правильно, правильно, Дід Мороз уже.
А це прокинулися дітки, один перевдягнувся, а дівчинка встала, назву її Феліс.
І ще ходить у нічній сорочечці, да, і зразу прийшла до ялиночки, дивитися, що там на ялинці, які подарунки є, да? Угу.
А хлопчик вже розпаковує, вже розпаковує.
А що? Угу, так, хлопчик уже розпаковує свій подарунок.
Так.
Так, е, ти вже сказала, да, що от якби свято вже, мабуть, Новий рік прийшла, прийшла новорічна ніч, і діти вже прийшли за подарунками. От. А як ти думаєш, який настрій у дітей?
Е, радісний.
Радісний, чому ти так думаєш? Що про це свідчить?
Е, про те, що дітки раді і в них подаруночок.
А як ти про це здогадалась, що вони раді? Подивися. Подивися на вираз обличчя дівчинки і хлопчика.
Хлопчик радий, а дівчинка
Дівчинка просто уважно все роздивляється, так?
так, здивована.
Здивована, можливо. А хлопчик радий, і як ти про це здогадалась? Ану?
Я знаю, що всі діти раді подарункам.
Ну, але в цього хлопчика явно видно, що він зрадів. Подивись на його обличчя.
Да.
Він що робить? Подивись, які в нього губки, як, що він посміхається чи ні?
Так.
Посміхається, правильно, тому що коли ми радіємо, ми дуже часто посміхаємося. Угу. Добре, а скажи мені, будь ласка, от ти бачиш під ялинкою дуже багато подарунків. А як ти думаєш, що там загорнуто? Що, що ми не бачимо там під подарунковим папером? Що там може бути під ним? Які подарунки можуть бути там?
Можуть бути все. Піжама мені колись попалася із ведмедиком одинакова.
Угу. А ще що може бути? Окрім піжами?
Ляль... Лялька.
І лялька може бути.
Лол.
А для хлопчика що може бути?
Трансформер.
Трансформер якийсь може бути.
Бейблейд.
Угу. А, Дашунь, а подивися, на картині під ялинкою лежить таки досить багато подарунків. Як ти думаєш, це тільки для дітей чи ще для когось ці подарунки?
Думаю, ще дітки є, але вони пішли чистити зубки там після сну.
Тобто ти думаєш, що це ж і для інших дітей. А для дорослих, як ти думаєш, є там подарунки чи ні?
Так. Ну, дорослим не, ну, дорослим не приносять подарунки Дід Мороз
Дід Мороз не приносить дорослим подарунки, ні?
і Святий Миколай.
І Святий Миколай тільки дітям, да?
Так.
Угу, я зрозуміла. Ну, мені здавалося, що дорослим теж Дід Мороз приносить. Ти такого не знала, да?
І я знаю, що лише приносить Дід Мороз дітям і Святий Миколай дітям приносить.
Я зрозуміла. Добре, домовилися. У вашій родині так, тільки дітям приносять подарунки. Дашунь, а подивися, от у нас там а, за ялинкою, да, а, камін, і в камінь, в каміні, я так розумію, горять дрова, так, тому що ми бачимо полум'я, да?
Так.
Як ти думаєш, е, навіщо там, от якби, навіщо господарі розтопили цей камін і
Тому що було тепло.
щоб тепло було?
Не холодно.
Угу. І це означає, що в якій країні живуть, живе ця родина, якщо вони топлять камін?
На Північному полюсі.
Можливо, на Північному полюсі, а можливо,
На північному полюсі взагалі замерзне за одну хвилину.
угу. Коли, тобто в країнах, де зимою буває холодно, так? Тому що ти ж знаєш, що є країни, де навіть взимку не буває холодно і немає потреби топити камін. Угу. Добре, а скажи, будь ласка, от е, е, діти так зраділи, мабуть, цьому святу новорічному, та, от прийшли до ялиночки.
Вони дуже-дуже-дуже зраділи.
Так, а яке би побажання ти сказала цим діткам до Нового року?
Гарних подарунків.
Гарних подарунків, так. А ще що можна побажати дітям на свято? Що тобі вчора бажали?
Е,
<laughs>
З днем народження!
Просто казали з днем народження, вітали, да? Бажали тобі здоров'я.
Здоров'я, щастя!
Так, так, здоров'я і щастя. Розкажи, будь ласка, Дашуню, от бачиш, ці дітки святкують Новий рік таким чином, що от є ялиночка і подарунки. А як ви святкуєте Новий рік вдома?
Е, Ми робимо, ми ставимо ялинку, прикрашаємо ялинку, а потім лягаємо спати. Коли я прокинулась, мені був фотоапарат, а Максиму складати кубики на паровозик.
Я зрозуміла. А який одяг ви одягаєте, коли святкуєте свято?
Домашній.
Домашній? Не одягаєте святковий одяг?
Ну, трішки нарядніший.
Трішки нарядний, так. А мама і тато? Ви, ви одягаєте святковий одяг, а мама і тато який одяг одягають? Теж?
Немає в що одягтись, тому вони домашні.
Ага, вони теж, да, одягають святковий одяг?
Других платів немає.
Угу, я зрозуміла. Добре, Дашунь, а в мене ще таке запитання. От ми бачимо, що діти на картині вранці, після того, як наступила новорічна ніч. А скажи, будь ласка, чим новорічна ніч відрізняється від звичайної ночі?
Світло темно.
Не зрозуміла? І ще раз.
Вночі темно, а вдень світло.
Це правильно, але кожна ніч.
Планета обертається ось тако. Оце ніч, а це день.
Угу, це правильно, кожна ніч така, що вночі темно, а вдень світло. Але новорічна ніч, вона відрізняється від інших ночей. Як ти думаєш, чим?
Дзвоники лунають, він санчата Діда Мороза.
Так, і вночі приходить Дід Мороз в новорічну ніч.
Але, але я знаю, ем, що мені мама розкрила один секрет, що він пробирається крізь стіни.
Угу, бачиш, от, от тим і особлива новорічна ніч, так, що саме в цю ніч приходить Дід Мороз і приносить свято. І цим ніч новорічна відрізняється від інших ночей. А що тобі найбільше подобається, от коли е, ці всі люди, от якби і ваша родина, і, і всі члени вашої сім'ї святкують Новий рік? Що, що тобі найбільше подобається в цьому?
Подарунки.
Подарунки! <laughs> Я зрозуміла.
Ну це точно. Хто ж не любить подарунки?
Я зрозуміла.
І традиції.
Добре, добре, Дашунь. Всього, зараз ми поговорили на цій картині з тобою про одне із свят, новорічне свято. А зараз тобі покажу іншу картину. Ти маєш для цього закрити оченята. От, і я тобі зараз покажу іншу картину. Так, зараз хвилиночку. Хвилинку, ще трішечки. Так, так, так. Чекай, чекай. О, відкривай оченята.
Вау! <laughs> Ну, і що? Що за картина? Що вразило тебе? Що ти відчула? Щастя прямо відчула, так?
У мене є отака картина, яку треба малювати, тільки як дівчинка літає в небі.
Угу. Це, це, це сама художниця намалювала, мабуть, цю картину, так? Угу. А що ти відчула, Даша, коли побачила картину?
Все-все.
Все-все? Ну, назви свої почуття, будь ласка.
Здивування, радість, щастя, клас!
<laughs> Зрозуміло, ну так, дуже приємно. А про що ця картина? Що відбувається на цій картині?
Про те, як дітки лізуть до солодкого.
Угу. А що, як ти думаєш, яке свято вони святкують?
День народження.
День народження, так, так.
А якщо там тільки солодка, це солодка країна.
Угу. А, а скажи, будь ласка, що, що роблять діти?
Лізуть до солодкого.
Що, що?
Лізуть до солодкого.
Так, вони хочуть дістати солодкий тортик, який стоїть на столі. Ти думаєш, їх тільки тортик привабив, чи може ще щось? Що стоїть на столі взагалі? Розкажи мені.
Багато тортів, кексів, печиво.
Угу. А навіщо так багато тортів, знаєш? Як ти думаєш, чому?
Може, якийсь бенкет.
Ну, бенкет, мабуть, з приводу дня народження. Як ти думаєш, скільки гостей буде на цьому дні народження?
Ем...
Ну, якщо так багато тортів, то скільки буде гостей, як ти думаєш?
О,
Сто? Ну, може, сто. Ну, багато, да?
я вмію до ста рахувати.
Багато, так. А скажи, будь ласка, як ти думаєш, от про що дітки розмовляють?
М, Про те, що тихенько.
Тихенько, тихенько, треба, треба що?
Може, їм не дозволяють їсти тортики.
Угу. Так. А скажи, будь, будь ласка, чи тобі доводилось отак от тихенько щось брати з столу святкового?
А вони кажуть, не святкового, а печиво медовик, яке мама спекла вчора на день народження.
А, так, ти казала, що коли мама пекла, то щоб е, торт ще не був готовий, да?
То там залишались трошки такі шматочки, і ми їх хам-хам-хам-хам.
Ви, і ви з Максимом тихенько пішли і взяли, щоб мама не бачила, да? А що ти відчувала, коли ти це робила? <laughs>
Смакотишку.
Смакотище, дуже хотілося спробувати, так? І не було, і не було терпіння чекати, так.
Ну, я колись пробувала, звичайно.
Угу. А як, як от у, у тебе вчора пройшов день народження? Ось тут ми бачимо, що ці дітки, да, от разом з родинами.
Супер пройшов день народження.
У тебе теж було так багато тортиків, тістечок?
Ні.
Ні. А скільки було тортів?
У мене був торт. У мене
Один торт був. Угу.
один торт і...
І що ще було? Тобто, щось мама, щось мама смачненьке приготувала.
І, і печиво, і печиво.
І печиво. Тобто, в будь-якому випадку ви сиділи за святковим столом, да?
І все.
І оскільки карантин, то ви тільки були без бабусів, без дідусів, на жаль, а тільки з татом і з мамою, да? Я так зрозуміла, і з Максимком. Так?
Да.
Ага, але у вас був святковий стіл, а потім що ви ще робили? Які розваги у вас, можливо, були?
Ми ем, вчора почали дивитися фільм «Падінгтон».
Про Падінгтона дивилися фільм. А що ти ще робила?
Е, ще ми святкували день народження. Я задувала свічки.
Задувала свічки. Угу.
А ще е, тоді у фільмі Падінгтону, тоді коли е, він е, трохи взяв щітки дві, отако ухи чистив.
Ага, я зрозуміла.
А потім, а потім іще він взяв, е, пішов, е, е, потім ну, була трохи проблема з водою у ванні, і він отако зробив, аж до гори е, вода була в квадраті. Як полилась, як поїхав тою ванною вниз.
Ой. <laughs> Я зрозуміла. Бачиш, от ви святкували день народження, дивилися разом фільм всією родиною. А скажи, будь ласка, от якби не був карантин зараз, і всі люди могли ходити в гості один до одного, кого би ти ще чекала на свій день народження? Хто зазвичай приходить до тебе на день народження?
Родичі,
Родичі приходять. А хто серед родичів приходить?
бабусі, дідусі, священники, тьоті, тетя Даша,
Угу. Хрещені, тьоті. Угу. Я зрозуміла. А що зазвичай, як тебе вітають? Які подарунки тобі дарують?
будь-які. Лего моя мама подарувала.
Будь-які. Лего. А що тобі вчора подарували тато з мамою?
А робот, а робот Максиму.
Угу. А що тобі вчора подарували, Дашунь?
Е, мені подарували Лего. У мене був сніданок у постіль.
Лего, бачиш?
У мене була серветка лол, банка і води.
<laughs> Бачиш, як гарно ти святкуєш день народження. Добре, Дашунь. І наше з тобою завдання буде зараз таке, я картинку прибираю або можу лишити, якщо хочеш, бо ти будеш, можеш дивитися на неї, вона може бути для тебе якимось певним зразком. Е, Бачиш, ти от розповіла про те, як ви святкуєте день народження або інші свята. Художники зобразили на своїх картинах те, як іще можна святкувати день народження. Можна це робити по-різному. І мене зараз цікавить, от щоб ти намалювала такий святковий стіл, який у вас буває вдома, коли в твоїй родині святкують, чи то день народження, чи то Новий рік, чи якесь інше свято. От. Намалюй його, будь ласка, а потім покажеш нам, що ти намалювала. Тільки часу у нас не дуже багато, тому що ця програма така, що через сорок хвилин припиняється, ну, і ми не побачимо. Тому треба малювати швиденько. Святковий стіл, який буває у, у вас вдома. Добре?
Да.
Картина нехай буде перед очима, тобі потрібно дивитися?
Е, так.
Добре, нехай буде.
Так.
Ну, розпочинай малювати.
Часу небагато, тому що якраз це поклади посередині.
Мама. Добре. Мама.
Вибач.
Так.
На жаль, мені дуже погано видно, навіть колір фарб погано видно, але ти коли намалюєш, то потім покажеш, да?
Можеш говорити, коментуй, що ти малюєш.
Я малюю бенкетний стіл.
Бенкетний стіл. Угу. Давай, малюй.
А це скатерть.
Угу. Скатертинка така, да? Угу.
Так. Зелененький. Раз, два, три, п'ять.
Що там в тебе на столі буде, Даша? На святковому твоєму, бенкетному твоєму столі?
Це будуть підноси для тортів.
Угу.
Чорніші будуть.
Так, тепер тортик малюю. Такий буде тортик.
Тортик там буде?
Да, уже порізаний буде.
На шматочки? Угу.
На два підноса.
На два підноси. Угу.
Так. Нам треба трошки сюди такого тут. Потім мені треба. Ой, я червоний пані. Білий трохи. Мені треба додати. Мені треба зелений, мама.
Все добре.
Угу. А що в тебе буде зеленого кольору?
Мастіка.
Що-що?
Мастіка.
Мастіка зеленого кольору, зрозуміло. Тортик прикрашений, да, буде мастікою і квітами різними якимись, мабуть, так?
Хочу зробити такий насичений якийсь колір. Не буду.
Даша, кажи трішки голосніше, бо дуже погано чути.
Так, тепер тут. Тортик готовий перший. Тепер кейк!
Тортик. Кейк? Угу. Мама робить кейк?
Кек!
Мама робить кейк на святковий стіл, так?
Це кекс буде.
Угу.
Коротше, і от. Так. Нехай буде такий слабенький колір. Так.
Угу.
Дуже багато чорного взяти. Треба, щоб таке було. Тут цяточки раз, два, раз, раз, два.
<laughs>
Дуже красиво мені подобається.
Даша, я вже можу прибирати цю картинку? Вона не потрібна тобі вже?
Не потрібно.
Угу.
Я вже своє малюю.
Я зрозуміла, це добре.
Побачите. Класно.
Малюй, малюй, бо у Максима терпіння скоро закінчиться, і він сюди прийде допомагати.
Так, в тебе торт, я бачу, кейк. А це що?
Це що, доця?
Не питайте.
Чому?
Бо тому сюрприз.
Сюрприз? Ну, добре, ти потім розкажеш нам, що ти намалювала, добре?
Добре. Я малюю.
Ну. Що це?
Я вже все.
Все? Ну, розкажи нам, що ти намалювала. Покажи, покажи так картинку, щоб видно було.
Я намалювала бенкетний стіл.
Бенкетний стіл.
Торти, кекс, два торта і один кекс.
І один кейк. І це посередині теж торт такий високий, да? Угу.
Дуже весело.
Угу. Це мама колись робила такий тортик?
Ні.
Угу. Сподобалось тобі малювати?
Дуже.
Дуже. Тобто ти у нас зобразила бенкетний стіл, який буває на день народження, так? Так, у вашій родині.
Так.
Добре, ну все тоді. Дякую. Дякую тобі за заняття, було дуже приємно. Тобі сподобалося?
Да.
Да. Ну, можемо наступного разу ще раз провести наступного тижня таке заняття з тобою по комп'ютеру. Хочеш?
Да!
<laughs> Добре, все.
Наступного разу можна з приводу ялинки?
Наступний раз з приводу ялинки?
Да.
Ну, там уже інші картини. Цього разу ми з тобою поговорили про картини, на яких художники зображували дитячі свята. Ну, і не тільки дитячі, а й дорослі. Взагалі свята, які святкують люди, так? А наступного разу візьмемо інші картини. Ну, побачимо, що там буде цікаво. Але всі картини цікаві. Добре, я тоді е, зупиняю. Пока-пока. Кажи всім до побачення, до, до наступних зустрічей.
Пока!